Ми виступаємо спільно від Комітету захисту української мови разом з оргкомітетом. Ті заяви, які лунають поза оргкомітетом, вони в певному сенсі лежать ніби за бортом або на маргінесі цього процесу. Це неминуче. Є оргкомітет, він чітко прийняв рішення їхати в області, їхати на міста, села і зустрічатися з людьми. І цю форму, яка була тут знайдена, розкута форма поєднання політичного, інтелектуального, мистецького, культурного, літературного наступу на невігласів, хамів, кон'юнктурників, морально нечистих людей. Вона утвердила себе тут. Ми зустріли колосальну ініціативу, активність людей, які готові долучитися і готові сприймати. Тому тут це був своєрідний, якщо буде дозволено сказати, опробування цих нових форм, які є дуже позитивістськими. І ми вибирали людей, які є дуже позитивістськими. Тоді як я можу відчути хворого, ідіота або провокатора навіть з манери, з інтонації, з якою він говорить з людьми. Тут був один такий провокатор, він зневажливо говорив з дуже різними людьми різних поколінь, і в цей час себе фотографував на камеру, і видно, він на зарплаті. Коли він почав безпосередньо фізично тиснути на людей, ми його старші люди здали міліції, ті відвели його в тіньочок туди до УНІАН і через пару хвилин відпустили. Тут таких дуже багато людей. Я як режисер прийшов до висновку, що є три категорії: ідіоти або дурні, хворі і провокатори. Окрім тої активної, здорової маси людності, яка сюди приходила. І оці троє можуть себе вести абсолютно однаково: хворий, ідіот або провокатор. Часом цих людей хочеться пожаліти, тому що вони доведені до відчаю роками зневаги всього українського, і ти не знаєш, як бути з ними. Але був тут один чоловік, який ходить з хрестом, на якому розп'яте його гасло, і який взагалі не чув нікого. Настільки і я не знав, як бути з ним, але він нападав на лекторів, дуже шановних людей, докторів наук, професорів, тому що будь-яка інша думка вже була в конфлікті з ним, тому що вона не його, це людина доведена до відчаю. Тому це все є колосальний досвід, але найголовніший ужинок, що тут громадська думка була одинаково важливою і для Владної частини і для опозиційної частини. Влада намагається в якийсь спосіб маніпулятивний використати це. Але це перша в історії України голодування за мову. Воно є ще дуже активним, одним із виявів громадянського суспільства, яке хоче говорити з певної позиції з різними політиками. А політики між собою швидше знайдуть контакт, підкилимні всякі штуки, домовленості, ви перейдете сюди, а ми сюди, ви нас підтримуєте там, а ми там. А громадське суспільство не буде таким надмірно безапеляційно чи безаморально гнучким в вирішенні проблем, тому що є мета і до неї треба йти. Політики в цьому відношенні будуть вести себе дрібніше, і тому цей Майдан є колосальним уроком для всіх нас. Я думаю, що вона мала би набути ще більшого резонансу. Це, я би сказав так, що незважаючи на великі намагання придавити, применшити, стерти з свідомості, з інформаційної уваги цю акцію, вона дійшла до адресатів. І це видно, тут приїжджали люди з Одеси, приїжджали люди з Донецька, з Сєвєродонецька сьогодні приїхала група підтримки, вони влилися як громадська організація. Приїхала жінка з Чернігівщини, приїхала жінка з Гуцульщини, ночувала. Вони хочуть зрозуміти, де тут правда, де кривда, що робиться з цими людьми, чому на них беркутівці так довго чинили наступ, чому зараз йдуть такі дрібні побутові тортури, коли би людськість і людяність у влади була формою спілкування з власним народом, цього б не було. Партія регіонів говорить цинічно, підступно, зверхньо, нахабно, як ситий карась, якому вже нічого не потрібно. Він досягнув свого і він на всіх плює. І ми це побачили. Вони плюнули і на цих людей, які тут зібралися, і на всіх тих людей, які це підтримують і так думають. Є ж багато людей, які просто тихо підходили, давали гроші, передавали вірші через когось. Є маса людей, які соромляться виходити через різні причини, виходити на люди, бути бійцем. Були науковці, які передавали книги, але які не готові були читати лекції. Ми не вправі їм дорікати, кожен допоміг як зміг, але це пробудило масу гейзерів, які будуть потужнішати. Тому є люди, які кажуть, дякуємо за його нахабство, за його придуркуватість, за його злочини, що він з всіх нас згуртував.
Я, наприклад, теж, коли було вирішено зупинити, мені треба була ніч, щоб це все усвідомити. Я думаю, що це їхня форма дуже індивідуальна, але є рішення спільне, і воно є обґрунтоване, і воно не є випадковим, воно є результатом думання, консультацій, порад цих людей. Їм це рішення далося дуже-дуже нелегко.